Паска – основний символ Великодня. За церковними настановами паски печуть у Чистий четвер або ж у Велику суботу, тобто цьогоріч 17 чи 19 квітня. Згідно з віруваннями, в Чистий четвер потрібно змити всі гріхи водою, прибрати та пекти паски, робити крашанки. Проте не всі паски печуть, зокрема багато хто через брак часу або ж інші причини купують паски в магазинах. А там також великий вибір. Найменшенькі – від 30 гривень. Звісно, є й дорожчі, вони більші за розміром і наповненням. Найдорожчі в магазинах Чернігова від 700 до 1200 гривень. Ми запитали чернігівців і гостей міста, чи будуть вони цього року пекти паски та коли.
В четвер я всегда печу чистый четвер Пасхи. А так, в церкву я не боюсь идти, потому что предупреждаю, чтобы не ходили. Не знаю, не пойду, наверное.
Паски спекли в магазині, <laughs> так що так, готові. І морально, і пасочно.
Наверное, будет жена печь.
Ну, ми самі печемо.
Самі печете?
Да.
А коли саме ви їх печете?
В суботу.
Завжди печемо. Завтра, сьогодні працюємо.
Я з мамою вчора напекла і мамі допомагала.
А як ти допомагала?
Ну, допомогла намісити тісто, допомогла ну, там щось додавати.
Ночью будем месить, а утром внучка с мамой будут печь.
Ми спочатку запекаємо, а потім ми з братом посипаємо разними
прикрасами.
Прикрасами.
Якби у нас сім'я з чотирьох людей складається, дружина і ще син. Ну, я не знаю, там скільки штук 8, напевно, виходить. Я приблизно, це більш дружина, я допомагаю.
Я буду мамі допомагати фарбувати яйця та пекти паски і прикрашати.
Ми з Херсону приїхали, бо в нас в Херсоні там не дуже. А тут у вас така красота, так що ми дихаємо, насолоджуємося.
Крафін вроді рішили, ну не знаю, там вже в інтернеті куча рецептів.
Паски вже сьогодні починаємо пекти. Хотіли цього року більше дізнатися про традиційні саме страви, як це робилося, наприклад, 100 років тому.
У нас вийшло декілька великих і дуже багато маленьких, всього 21. Робили на 2 кілограми борошна, щоб всім роздати. От, бо не всі печуть, а всі ж хочуть смачненького. От, значить, 2 кілограми борошна, 10 яєць, літр молока, Здається, десь плюс-мінус, може трошки більше півкіло цукру. Цедра лимона, дрібка солі. І я ще, ну, звичайно, там родзинки, то сьо, хто що любить. І я ще обов'язково додаю дрібку шафрана
Прикрашали паски і
і мазала жовточком, да?
да.
Під час підготовки до Великодня чернігівці звернули увагу і на зростання цін на продукти.
Яйца подорожчали, и маргарин, и масло. Ну, все, все. И мука подорожчала, все подорожчало. В том году было трошки дешевле, а в этом году, конечно.
М'ясо, в частності, подорожало дуже. Ну, а так, мука була, цукор був, то як то, ну, а м'ясо дорого.
Звичайно, видно, що все подорожчало плюс-мінус на 2-5 гривень, але поки це не істотно, все ще є достатній вибір для того, щоб купити або трошки подешевше, або трошки подорожче.
Цього року, звичайно, пасочки вже такі більш, скажімо, дорогоцінні, але це ж не часто робиться, знаєте, то, в принципі, воно і можна якось із цим змиритися. А так, звичайно, що великодній кошик, так би мовити, став трошки більш дорожчий.
В українському клубі аграрного бізнесу підрахували, що порівняно з 2024 роком власноруч спечена паска подорожчала на 38,6%. Причиною стало підвищення цін на основні інгредієнти, зокрема на яйця та молочні продукти. Згідно з підрахунками, великодня випічка обійдеться в 318 гривень. Це 3-4 паски вагою по 500-600 грамів. Середня ціна на куплену паску такою вагою – 230 гривень.